Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. Я звертаюся до вас саме так, тому що сьогодні взагалі неймовірний день. Я буду давати вам таку сакральну інформацію, знаєте, про людей України, про те, хто такі українці. І сьогодні розповім вам про жінок, які є для мене унікальними в своєму погляді на життя, в своєму світогляді взагалі. І у мене для вас є сюрпризи, які я підготувала. Хто буде дивитись це відео, будь ласка, відчуйте енергію, яка буде пульсувати тут, коли я буду говорити ці речі. Ви знаєте, що мій канал, хто прийшов вперше, ви знаєте, що можна пролистати навіть по заголовкам. Ви бачите, що в мене канал для саморозвитку, самопошуку, для поглибленого вивчення такої біоенергетичної системи людини. Ми вивчаємо закони вищого існування, тобто я є тим таким винахідником, дослідником, завжди яка людина, яка просто є служителем пошуку. Це правда. Мені цікаво в цьому бути. Сьогодні я пишу це відео в Zoom, ось на такому чудовому зимовому фоні. У нас сьогодні 16 січня 2024 року, і ми з вами торкаємося сакральних знань. І сакральні знання про дух українців, про духовні енергії українців. І я сьогодні дійсно сакральне таке дійство відтворюю через себе. І ви зараз почуєте багато таких дивних речей, які є істинним пробудженням знань через українських жінок. Я писала багато різних віршів. Ви знаєте, що я пишу вірші, розширюючи свідомість, пишу багато. І почну сьогодні саме з такого ось послання, яке я недавно ось буквально записала. Як пробуджується через українських жінок ота величезна сила любові, безумовної, такої глибинної, мудрої. Світлоносна берегиня, прокидайся, з духом сонця в своїм серці об'єднайся та очисти простір молитвами сильними, яке горе розчиниться і люди стануть вільними. Материнська плата засвітила Бо праматір наша в світлі відродила, об'єдналися роди наші прадавні, оживають в них пророцтва стародавні, рід людський своє насліддя розпаковує, бо давно прозрінні щастя заслуговує, активуються глибинні волеявлення, ми є ті, хто світ відтворює в проявленнях. Світлоносна берегиня в кожнім серці оживає, кожна істинна людина їй обійми відкриває. Нова матриця формує поле вільного життя, хто відчує, той побачить шлях в любові в майбуття. Тобто, бачите, вона звучить «Світлоносна берегиня, прокидайся». І тобто це послання, яке закодоване. Тобто ця енергетична нагруженість тексту, вона відчувається, так? От я інколи записую просто в такому форматі, записую те, що я от відчуваю. І сьогодні, друзі, я хочу познайомити вас. По-перше, це мої учні моєї школи вищої інтеграції людини. Це як результат, я бачу результат своєї роботи, і це дає мені натхнення діяти далі. Я вдячна кожній, кожній з вас, дорогенькі, за те, що ви приходите, по-перше, в цю школу мою, яка є моїм серцем, і я вас сюди всіх приймаю. Сьогодні дійсно я горжуся вами, я горжуся досягненнями всіх вас. Я не буду робити довге відео, але, друзі, я, можливо, зроблю декілька таких відео. Просто послухайте всі, хто будете ви дивитися це, ось, коли б воно не з'явилося, десь там на тенетах інтернету. Просто відчуйте, як вікриваються глибинні знання через нас. Значить, мої дорогенькі дівчатка, всі, хто був у мене на курсі «Цілитель», я бачу ваші результати. І я знаю, що ви будете дивитися це відео, бо я обіцяла написати відгуки ваші, опублікувати. У мене відгуків, друзі, дуже багато, але вони всі такі сакральні, всі такі глибокі, щирі, особисті. Інколи, знаєте, от людина говорить тобі слова вдячності, розповідає про свої досягнення, а ти от прям, знаєш, боїшся аж доторкнутися, щоб не зворухнути ту енергію, от просто. Через то я не сильно люблю викладати це все публічно, але сьогодні, дивіться, друзі, в мене на курсі «Цілитель» була дивна, дивна жінка з України, Наталія. Вона мені прислала подарунок недавно, і я вам зараз його покажу. Дівчинка ця, вона створювала оцей такий Любовний патч, тобто це як гра, прикраса. Це, по-перше, глибина величезна тут вкладена про співпрацю, співпоріднення таке чоловічої і жіночої енергії. Просто все це, що я тримаю в руках, вона мені прислала з України як подарунок. І якщо, Наталочка, ти дивишся моє відео, я тобі дуже щиро вдячна, тому що я відчула, коли тільки взяла його, я відчула, що це за енергія, і я відчула ту глибину, яку ти сюди вклала. Я розумію, що це витвір мистецтва з величезним вселенським знанням. Друзі, через такі знання, через наших жінок українських пробуджується глибинне, стародавнє насліддя наше. Подивіться, це шкатулочка така, яку Наталя зробила своїми руками. Абсолютно все, що я тримаю в руках, зроблено її руками. Також. Так що оце це інтерактивна гра, це прикраса також. І тут вкладене знання про взаємодію жіночої і чоловічої енергії. Взагалі, друзі, попутно я вам скажу так, що я взагалі вважаю, що сама величезна афера, яка була зроблена, проведена над людством, це було те, що роз'єднали, зробили різними, тобто якось, не знаю, вживили в нас таке спотворене знання, що це є щось різне, чоловіче і жіноче. Тобто різне, так? От як розділені півкулі, права півкуля, ліва півкуля. Я вважаю, це сама велика афера, коли як нас, знаєте, як розірвали в знанні нашому, що ми маємо знати зараз, що чоловіча і жіноча енергія – це одне ціле, ми один без одного не можемо. Так от, відкриваючи цю шкатулочку, по-перше, я розумію, настільки кіт мій кричить, маю випустити кота. Ну от кіт, ти молодець у мене такий. Давай, біжи, біжи. Кіт у мене молодець. От. Я вибачаюся. У мене кіт як людина, він все знає, розуміє. Тобто, наскільки я розумію, це було все зроблено на 3D-принтері, я так розумію, наскільки я розбираюся в цих речах. Значить, ця шкатулка зроблена з дерева, зроблена Наталочкою особисто. Це така кришечка чудова. Тут, друзі, написано, значить, я вам зараз розкажу, що там написано, це не просто так.
По-перше, написано <clears throat> Interactive Love Toy, тобто інтерактивна любовна гра. Вдумайтесь. З цього боку написано Conceptual Art Jewelry, концептуальна творча прикраса, концептуальна творча прикраса. І ось тільки подивіться, як воно виглядає. Тут є ще книжечка малесенька, яка описує, що можна з цим робити. І так, приготувалися? А тепер дивіться, що з цим можна робити. Трошки нижче зроблю камеру. Дивіться. Значить, по-перше, це прикраса, так? Це сережки. Кольори ви бачите, які? Це кольори України. Зроблені вони з екологічно чистого срібла. Ось ці, які надягаються. Оця сама гра інтерактивна, любовна гра, любовний патч, так вона називається. Наталочка сюди вклала знання. Тут ще розбиратись і розбиратись. Скажу чесно, можливо, треба в неї майстер-клас взяти у Наталочки. Але, значить, дивіться, книжечка, яка описує, що тут, які тут дії можна робити. Значить, це тут ось ціла карта є, ціла карта є. От, як воно взагалі тут виглядає. Ну, це дуже цікава штука. Така малесенька книжечка, тут дуже величезна глибина вкладена. Ось написано, дивіться, ось це, так, ось це. Оце він. Він. Так? Ось це ясне діло, так? Оце. Вона. Так? Вона. Він, вона. Картинка дуже гарна. Якщо, наприклад, ось показано, так, що ось тут є такі, ось ми можемо зробити ось так. І це буде що? Дотик. Так? Дотик. Він доторкнувся до неї. Дотик. Так? Потім слідуюче. Ми з вами дивимося слідуюче.
Якщо ми робимо, ось тут є такі дирочки, і це ось отак от входить. Це що? Взаємопроникнення. Так? Взаємопроникнення. Далі у нас є ще одна позиція. Якщо ми, наприклад, поставимо в центр цю іграшку, в цю він, сходить в неї, і покотимо її по колу, ось так. Ой, де це ти? Ось так. Це буде що у нас? Побут, рух по колу. Так, ось так от котиться. Це буде рух по колу. Це символ того, як ми живемо. Правильно? Енергія. Чоловік, дружина або він, вона по колу. Рух по колу разом. Є навіть отак, якщо взяти, покласти цю штучку, а цю зверху ось так от покотити. Є навіть так, що вона його пиляє. Тут так написано. Так, вона його пиляє. Якщо, наприклад, просто покласти ось отак в такому вигляді, буде що? Він сховався. Бачите? Мудрість життя. Кут. Рух заблоковано. Також. Це як і геометрія, сакральна геометрія. В цих лініях все тут вкладено дуже глибокий сенс. Так? І ось далі. Якщо ось так поставити, вона підігріває його дії. Так? Розумієте? Підігріває. Чим? Любов'ю. Якщо ось так, вони шукають напрямок, тобто разом. Енергія чоловіча і жіноча. Він і вона шукають напрямок разом. Ось так вона виглядає. Ось так стоїть. І тут є ось такі, тобто тут є на цьому такі ось втиснуті дирочки, а тут ось випуклі такі, знаєте, також це взаємодія. Тут все прораховано настільки, що ось я вважаю, що ось в цю інтерактивну гру вкладено дуже багато сенсу, багато дуже енергії, знань. Ось, якщо ось в такій позиції, то ось це вони вибирають, як рухатися, співпраця, допомагають один одному рухатись. Тобто, якщо в русі ми зробимо ці всі дії, що було видно, то це буде виглядати саме так.
Є ще, якщо додати дощечку таку, коли ось схилом таким, так, тут Наталочка, значить, позначила це як піклування один про одного. От. І далі йде таке зростання, так, зростання. Так, цей зум показує недобре. Іде зростання, але ж у нас сьогодні сакральне відео. У нас сьогодні з вами глибинне сакральне відео. Глибинне взаєморозуміння, рух по вертикалі. Ось так воно ще рухається по вертикалі. Бачите? Ось так от. Рух по вертикалі. І коли вже ось так воно все тут вибудовується, ось так вибудовується рівненько, ось так. Це вже ідилія, баланс цілісності у динаміці руху, тобто гармонія, так? Абсолютна гармонія. <laughs> Тут ось так от знак запитання ще є такий, знак запитання є. От. Ну і хто у нас дизайнер? Наталія Мироненко. Зроблено в Україні, бачите? Ось таку маю я цікаву штуку. Колись іще надягну отак. Не колись, а буду надягати, і розберемося ми ще більше з цією штукою. Дякую величезно за цей подарунок. Він мені дійсно дуже цінний, бо він є глибинний, бо це розпаковка саме знання, глибокого вселенського знання про взаємодію чоловічої і жіночої енергії, і як то виглядає в рухах. Як взагалі це цікаво, друзі. Ми ще з вами колись, може, в когось будуть якісь питання, може ви ще щось цікаве знаєте про такі речі, то, будь ласка, пишіть. Ми з вами це все ще розберемо. Ще хочу сказати, що Наталочка мені разом з цим подарунком написала послання. <laughs> Написала послання, і я читала його з великим таким трепетом в серці, звичайно. Вона написала мені: мій дорогий друг, як і обіцяла, надсилаю вам шматочок моєї любові, що вказано мовою Брайля на жінці. Ваші відео дуже лагідно увійшли в мене і в потрібний момент, і подарували багато інсайтів та усвідомлень, за що я дуже вдячна. Сьогодні в Києві День Святого Миколая. Я в кафе п'ю теплий глінтвейн і пишу вам листа. Рада, що наші шляхи перетнулися. Такі люди, як ви, своїм життєвим сприйняттям змінюють простір і надають більше сміливості таким, як я. До того, аби проявляти себе самобутньо. Під час нашого курсу «Цілитель» в мене увійшов цей образ космічної енергії, а що перетворив людей ключів. Це ось тут, ось такий образ. Ось така картина Наталочка намалювала, що ось так виглядає, бачите? І люди, як людей перетворили в ключів. Ось такий енергетичний факел прямо в космос. І ось тут, от, як знаєте, люди не мають волі, і вони як з конвеєра такого ось звідси, ось так з конвеєра котяться сюди. І тут вони ключами застрягають, і їм треба звідси вийти. Ну, наскільки я розумію, Наталочко, я отак пояснюю, я ще, можливо, розберуся більше, але дійсно, якщо так дивитися, матриця дійсно, як то, знаєте, виробляє ці ключі, ключі падають і двигаються по конвеєру, а далі вони попадають в такий простір, де їм треба підібрати те місце, так, де вони його відкриють і просто вирвуться з цієї сітки, ось тут, з цієї сітки, ось, і відкриють для себе отой світ, отой величезний такий світ, доберуться до ось цієї ось вселенської енергії, так? І ось так дуже, дуже цікаво, дуже глибинно, дякую. Так що ключі матриця, так, друга частинка має бути про відновлення своєї самобутної енергії. Дякую за все. На зв'язку відтепер до 100 літ. З любов'ю, Наталія, Тече земля. 6 грудня 23 року. Ось такий у мене є неймовірно цікавий, глибинний відгук від серця Наталочки, яка подарувала мені ось таке чудо. І я буду його берегти. У мене багато подарунків, друзі, є від багато кого, і я їх дуже ціную. І далі, так, щоб ми з вами пішли ще в цікаве, можливо, я поріжу це відео на кусочки, щоб не було воно довгим, але я зараз продовжу записувати. І, знаєте, коли торкаєшся ось таких речей, я просто знаю, що людина в це пізнання вклала величезну глибину. І коли вона прийшла ще до мене в школу на курс «Цілитель», ясне діло, в неї двоє діток, і вони якраз тоді хворіли, вона не змогла бути на багатьох заняттях, але це українська жінка, дух якої пробудився в знанні вселенському. І вона провела його через ось таку інтерактивну іграшку, через отакий любовний патч між енергіями чоловічими і жіночими. І як вона то все склала, побачила, друзі, це якраз про те, що таке українська жінка, український дух, який розкриває ось це стародавнє, глибинне, багатотисячне знання. Розумієте? Ось, і я продовжу далі свою розповідь про неймовірних людей, і зараз я вам ще вам зараз я розповім про одне дослідження, послання, яке нам передала також українська жінка.